Так, ще чекаємо п'ять хвилин і виймаємо нашу просто бомбічну закуску італійську. Вона вже допікається. Там в'ялені помідори італійські. Там паста песто з Італії оригінальна, базилік, оливкова олія, спеції, душа, любов. Тому що все треба готувати з любов'ю. Лаве, немає другої руки зробити сердечко. Ну ви зрозуміли. Тому чекаємо, зараз буде просто на святковий стіл, це прям само то. Ось, а основну а, масу тіста це як для піци робите. От, щоб ви розуміли. І ну що, чекаємо ще трішки і скільки? Ще три хвилинки. Ну, ще раз вам прорекламую свій базилік. Ну він такий крутий, я не можу. Він мені настільки подобається. Я куплю собі багато базиліків і розкладу по квартирі. <laughs> Я прям кайфую від цієї покупки з Ашана. А, божество, яке смачне, просто неправда. М. Вже хочеш жерти кусочок. Це просто їда богів. І знаєте, саме особливе, що, що їсте такі італійські страви і не поправляєтеся. Тому смачного.